Наступний твій крок — це запуск реклами. І швидше всього, що середньостатистичний ріелтор, який почав лише вести, то він має зробити певний алгоритм дій, який заключається в тому, що зняти об'єкт, відеоогляд. Бажано, щоб це був з субтитрами, якісно, щоб там руки не тряслися, там не було якоїсь, я не знаю, ну, неймовірної тряски, таке як якийсь, не знаю, цунамі проходиться повз тебе. Це перше. Озвучити це відео. Бажано, щоб ти за кадром говорив, розказував, а ще краще, коли ще ти себе в камеру покажеш. І якось прикольні слова підбереш, цікаві, не класичні, не які йдуть шаблонними. Просто, типа, кухня, два кресла, що ще треба, типа. Коротше, далі про алгоритм дій. Ти запускаєш, вибираєш цільову аудиторію. Найкраще, що звужити тільки по віку. На початку запускайте на широку, просто локаційно звужуйте, там, наприклад, вибираєте місто, в якому ви знаходитесь, і там вік, там, наприклад, 25, 55, все, люкс. Не треба ніякі там інтереси в нерухомості. На початку вам цього не треба. У вас дуже маленький бюджет, а ці інтереси дуже сильно звужують аудиторію і не дають, типу, взагалі знайти хоча б потенційного клієнта, і ви там, типу, розчаруєтесь. Якщо ви там, наприклад, маєте $300 в місяць на рекламний бюджет, то краще ви запускаєте на широку, звужуючи тільки таргет там локацією і там віком. Все, більше нічим.